Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні вже дев'ятнадцяте серпня і, як завжди казала моя бабуся, прийшов спас, готуй рукавички про запас. Але зараз така неймовірна спека, про рукавички навіть не хочеться думати. Ну, але все ж таки скоро осінь і її потрібно зустріти якось достойно, підготуватися, зв'язати щось новеньке, щось цікаве. І е, я думала, щоб його пов'язати, а тут Наталочка з каналу В'язалки од Наталки запропонувала нам, блогерам, пов'язати щось без рукавів. І я зовсім не проти, тому що можна буде пов'язати жилетки. Не всі ми любимо в'язати рукави, тому жилетки – це дуже класний варіант. І Наталочка назвала свій проект «Зігрій мою душу». Ну, це так, не знаю, це мене тронуло до, не знаю, до глибин моєї душі. Мені дуже захотілося прийти в цей проект, звичайно, взяти в ньому участь, зігріти свою душу, зігріти <laughs> когось іще своїх рідних, пов'язати на благодійність. Дівчатка планують, вже зібралася така достойна вже група блогерів. Про це я вам розкажу в кінці відео, про сам проект. Планують в'язати якийсь один жилет. Але я не знаю, дівчата, я людина така творча, захоплива, і мені, як завжди, хочеться більше, ніж я можу. Я напланувала цілу купу жилетів, потім відібрала самі, самі-самі, які мені більше подобаються. І тепер я цими ідеями хочу поділитися з вами, можливо, вам щось сподобається. Звичайно, я всі їх не вив'яжу, але е, як ідея для натхнення я покажу вам, можливо, і ви захочете такі ж пов'язати.
Що хочу сказати ще? Хочу сказати ще, що а, я також вас запрошую в цей проект. Приходьте, ми вже сьогодні починаємо в'язати, але я думаю, що можна приєднатися, звичайно. Ем, можливо, я вас зараз надихну на якесь в'язання, на якусь жилетку. Так що приходьте, будемо в'язати разом, а зараз запрошую до столу. Друзі, ну що ж, ми перейшли з вами до столу і зараз трошки ближче поговоримо про ті модельки, які б я хотіла в'язати. Я вибрала їх зовсім трішечки, ну, але, думаю, покажу вам для натхнення. Ну, по-перше, хочу сказати, в мене є такі е, моделі, які мені треба зв'язати обов'язково, такі речі, а є е, такі, які б мені хотілося. І давайте відразу поговоримо про те, що мені треба зв'язати обов'язково. Обов'язково мені треба зв'язати жилетку для донечки. Вона, я не знаю, дівчата, ми ще, ми ще й досі не знаємо, чи ми будемо йти до школи в цьому році, чи буде змішане, чи онлайн навчання. Нічого досі. Надіюсь, в понеділок вже вчителі вийдуть з відпусток і нарешті вже нам хоч щось скажуть, тому що, ну, я боюсь просто, що і портфелі закінчаться нормальні, <laughs> поки ми, поки нам щось скажуть. Ну, це так, ліричний відступ. Донечка моя ходить до школи, Маруся, і їй треба жилеточка. Я в м... Ні, не в минулому році, а цієї зими в'язала жилеточку із... Це я знайомилась тоді вперше із сівіряночкою, яку мені подарувала Валя. І мені дуже вона сподобалась, я десь вам тут ставлю фото цієї жилетки. Вона була класно зв'язана, реглан погон. Візеруночок там такий ланцюжок є в мене на каналі у скарбничці візерунків, плейлист такий є.
Переходьте, дивіться, і жилетка класна, дуже класна, але то буде нам більш такий домашній варіант, а варіант десь на вихід, то буде з такої пряжі, яку мені прислала Наталя зі Швеції, Drops Flora Unicolor. В цій пряжі в п'ятдесяти грамах двісті десять метрів, ви зрозуміли, тоненька пряжа. І куди я пішла, де склад? шістдесят п'ять відсотків шерсть і тридцять п'ять відсотків альпака. Розумієте, так? Пряжа достойна, гарна, колір приємний, Барбі-Барбі. Хоча Марусі вже останнім часом більше зелений подобається, ну, але поки що і такий носить. Поки що не відмовляється. І в мене на каналі є візерунок ось такий, майстер-клас на нього, знову ж таки в скарбничці візерунків. Переходьте, знайомтесь. Е, гарний візеруночок, достойний, приємний і виглядає досить так, ну, гарно виглядає. І от таким от візеруночком хочу я, звичайно, я буду в'язати у дві ниточки. В дві ниточки це приємне полотно, це таке тепленьке. В одну це я пробувала дуже, дівчатка, дуже тоненьке, це не для жилеточки. Так що от мені треба зв'язати, я її розпочну, це жилетку мені треба точно, однозначно зв'язати. Уже яка буде модель, я подумаю трошки пізніше. Ще модель, чесно, не підібрала, а візерунок цей, мені в цій пряжі цей візерунок бачиться і все. Я ну, не хочу я якихось інших візерунків, мені хочеться ось саме цей. І друге з обов'язкових, що мені треба якусь жилетку, це на благодійність для чарівниць добра. Мені з Дніпра присилали ось таку пряжу ще весною. Я зв'язала лише дві жилетки. Ну, я не буду дві відправляти, мені треба якусь кількість уже вив'язати чи вив'язати повністю пряжу, ну, розумієте. І ось у мене є пряжа Alize Superlana Classic і Classic і е, Yarnart Elite. Це сто відсотків акрил, тут трошечки двадцять п'ять відсотків шерсті, знаєте, щоб якби трошки розбавити, щоб не зовсім акрилисті жилеточки були. Хоча, чесно кажучи, я квадрати, хто пам'ятає, ми в минулому році в'язали квадрати єдності для прапора. І в одну ниточку, то такі квадрати були, ну, знаєте, жилетка буде це така тонкувата. Мені здається, я ще не пробувала, треба спробувати. А якщо в дві ниточки в'язати, щоб така трошки, трошки товстіша ниточка виходила, щоб триста метрів тут на сто грамів, щоб Ем, це непогана ниточка буде, якщо буде в дві ниточки, це буде метраж сто п'ятдесят метрів. Це буде непоганий метраж, і я думаю, так я, мабуть, краще зроблю в дві ниточки. Це ось із таких, що мені треба з обов'язкових речей, які я взагалі з жилеток, саме жилеток, які я буду в'язати восени. Не знаю, чи що саме я візьму у Це Ес Пе Наталі «Зігрій душу». Це з обов'язкових, а тепер із хотілок. А, так, дівчатка, мені потрібно дві жилетки. Ну, як потрібно? Я їх іноді ношу, іноді взагалі не ношу, не знаю. Якось так буває. Іноді треба, іноді не треба. А, і от, мені треба одна жилетка на вихід, а одна для дому. Знаєте, така проста <laughs> сільська колхозна жилетка. Якась довгенька, щоб там якийсь був карманчик, тому що я завжди працюю в рукавичках, щоб можна було туди рукавички покласти. Щось таке от. Отже, так, давайте з цієї. Я весною вже в тесті в'язала такі сільські прості жилетки у Світлани. Жилет вафля називається, вона їх сама в'яже з, з сівіряночки мериносової. Це пряжа українського виробника. Хто каже двісті вісімдесят, хто каже триста тридцять метрів на сто грам. Чесно, дівчата, я не знаю. Я весною хотіла вияснити, хто виробник. Ну, хто казав Чернігов вовна, хто казав Суми Камволь. Ну, дівчата, неважливо, пряжа є, я купила, а там вже розберусь. У мене взагалі таких пряж три бобіни, вони були куплені для шкарпеток для Зе Се У. І ось такі також стограмові моточки я брала для шкарпеток. Ем, я ще не знаю, чи можливо я ці моточки поєднаю, чи може я буду із бобін вив'язувати. О, я ще не вирішила. Мені чомусь хочеться якогось отакого кольору, знаєте, якась така, типу, натуральна овечка <laughs> якась. Е, знаєте, щоб була така жилетка, така якась крафтова, етно-етно, щось таке. Прямо я бачу, що я десь хочу сфотографуватися, якийсь дерев'яний заборчик знайти, чи щось, ну, таке, знаєте, щось таке хочеться мені. <laughs> Ну, захотілося. Ну, такого в мене, бачите, лише сто грам. Ну, не знаю, дівчатка, щось, може, буду комбінувати. Чи ось цей колір соломи, бачите? Ну, прям солома-солома. Ну, це класно десь. Хоча скошені поля вже в нас, і вони заросли взагалі зеленню.
Ну, але це, ну, це якось цікаво, чи колір гарбуза ось. Ну, щось, дівчатка, не знаю, щось буду там вигадувати, <laughs> щось поки ще. І я вставила, надіюсь, вам десь тут фото, як саме має виглядати ця жилетка. А, вона, я хочу, щоб це була на гудзиках. Ну, в мене, я ж сказала, що є, але моя, моя жилетка планує відправитися в гості. <laughs> Тобто я їй збираюся подарувати ту рожевеньку. Е, нічого страшного, зв'яжу собі ще одну. Е, так, що я хочу? Хочу на гудзиках, хочу, щоб були карманчики. І хочу от таку от якусь таку бабусину жилетку, якийсь такий, ну, не знаю, щось таке, <laughs> щось таке старе, <laughs> не знаю, дівчата. Звичайно, ці моделі, що я вам тут фото залишила, вони так не виглядають, але, ну, от мені щось такого захотілося. Чесно, не знаю, коли це я такою стала, але нехай. Так, і ще одну жилеточку я дуже хочу, щоб вона в мене була, ну, на вихід, взагалі, щоб була під якийсь гольфик. У мене є пряжа від Каріаджі, це стовідсотковий мериносик. Я не пам'ятаю, здається, тут, здається, здається, по відчуттях п'ятсот метрів на сто грамів. Він дуже гладенький. Я ще не робила навіть зразків. Ви знаєте, я купувала хомячий світ. Мені дуже довго, мені десь майже місяць йшли ці бобінки чомусь дуже довго. Я планувала купити для лапапейси в українському стилі. Я хотіла, білого там не було більше, це все, що було. І я зрозуміла, що ну, мені може не вистачити, бо я хотіла, щоб вона була тепла, зимова, щоб в'язати, можливо, в шість складень. І я вирішила, що нехай полежить, нехай моя задумка трошечки, трошечки нехай вона ще <laughs> побуде в мене, я ще подумаю про неї, поки не куплю якусь друг, іншу пряжу, ну, побільше мені треба. І от прийшла мені тоді червона, ось ця молочна і м- чорна. З чорної я в'язала. Всі три я купувала як кардний меринос, але коли я почала з чорної в'язати рукавички трансформери, я зрозуміла, що це гребінний меринос. Звичайно, пряжа дуже класно лягає в резиночку, візерунки, але я розумію, що вона так не розпушиться, і та пряжа, яка в мене картного типу мериносик, то вона якась більш шершава, а ця, ну, дуже вже, ну, дуже вже вона, дівчатка, гладка. Ну, нічого, зато це натуральний стовідсотковий склад, стовідсоткова шерсть, і я цьому рада. І до того ж, я тут вставлю фото тієї моделі, яку я хочу з неї зв'язати. Модель дуже класна, молодіжна, ну не тільки молодіжна, я думаю, на будь-який вік можна. Просто там на моделі вона молодій сфоткана. А, знову ж таки, бренд Shein, так як ви і просили, то я походила по сайту, ну, дівчата, мені там сподобалося все, все таке класне, все сучасне, все таке, ну, просто кожну жилетку хочу, але я чомусь зупинила вибір саме на такій моделі. І е, там попереду спинка там, я не заскрінила, але спинка там просто була лицьова гладь, а попереду йдуть зовсім нескладні такі жгутики. Ну, візерунок так, з претензією на, на складний, на такий добротний, але він зовсім не складно в'яжеться, я думаю, я справлюся. А, про майстер-клас ще не буду казати, звичайно, мені хотілося б зняти, але я подивлюся, як в мене все це буде виходити, не хочу обіцяти. Бо в мене ще зараз такий час, трохи я, дівчата, <laughs> трохи я щось не встигаю. Не знаю, ніколи на таке не жалілася в минулому році, в цьому році це літо просто якесь супер важке у мене, не знаю чому. Надіюсь, це скоро мине, я, о, я звикну робити і іншу роботу, просто в мене додалися додаткові роботи, і я просто до цього всього звикну і війду в ритм і почну встигати <laughs> скрізь. Я так надіюсь. Отже, задумки, не знаю, мені подобаються, класні, чому б і ні. І ще я хочу вам ставити зараз фото третьої жилетки. Дівчатка в мене в спільнику в'яжуть топ бохо по принципу таких квадратів. І в Пінтересті я побачила фото такої жилетки, просто клас. Я не знаю, чи я її буду в'язати, мені б хотілося б. Пряжу туди треба підібрати, ну, таким метражом, знаєте, десь чотириста метрів, п'ятсот метрів на сто грамів, якусь таку, ну, таку тоненьку ниточку на пів шерсті чи шерсті для такої жилеточки, я думаю, для осінь, весна, отака от жилетка підійде. То класно, як варіант, якщо вам, ну, якщо вам зайшов цей варіант, то можете використати, <laughs> звичайно, що. А, мені сподобалось, не знаю, чи буду в'язати, дуже б хотіла, але, ну, поки що, дівчат, ну, хотілки хотілками, але треба реально дивитися. У нас часу в цьому спільнику до тридцять першого вересня. Тобто, виходить, в нас зараз дев'ятнадцяте і, ну, майже, ні, не півтори місяці, в нас менше, ну, звичайно, майже півтори місяці, але я не думаю, я ж кажу, в мене є обов'язкові, які я почну, ну, обов'язкові є моменти, а потім вже мої хотілки. Що встигну, то побачите. А, наступне відео по цьому спільнику ви побачите, ну, воно має вийти десь з першого по третє вересня. Я вже покажу, що я там розпочала, які я там жилетки все-таки розпочала, що в мене виходить. А тепер хочу трошки взагалі розповісти вам про спільник, про учасників. До речі, список учасників ви знайдете внизу в описі під відео. Переходьте, знайомтеся, підтримуйте наших україночок, <laughs> і там будуть не лише україночки, ну взагалі підтримуйте наших YouTube та Instagram блогерів, для нас це дуже-дуже важливо, тому що свої сторіночки і канали потрібно розвивати, щоб нас бачило більше людей, щоб більше людей побачило нашу красу, щоб більше людей дізналися про наші майстер-класи. У нас їх багато в Україну, в українському Ютубі дуже, дівчата, багато, велика кількість безкоштовних і досить достойних майстер-класів. Є безкоштовні майстер-класи у мене на каналі. Переходьте, дивіться, можливо, вам щось сподобається і ви захочете зв'язати разом зі мною. В нас ще є спонсор, це Тамара Новікова, її канал називається «В'яжу на дивані». Здається, здається, я правильно сказала. Ну, в принципі, у списку ви можете побачити, що там є спонсор. Як саме і кому, і що, і як буде розігрувати подарунок спонсор, я про це нічого не знаю, про це не можу сказати. Можу сказати про учасників. Наталочка зібрала таку, ем, ауд-, ну, як, як сказати, не аудиторію, таку кількість учасників і ем, таких учасників, яких ви не зустрінете в жодному <laughs> спільнику. В жодному спільнику не було цих учасників. Ем, багато, дуже багато. Якщо ви часто дивитеся а, спільники українських ютуб-блогерів, то ви вже могли помітити, що учасники майже ті ж самі з відео в відео, з спільника в спільник, дуже часто повторюються.
А цього разу прийшли зовсім нові, зовсім свіжі, свіжі. Дуже цікаво мені буде спостерігати, тому що вже коли давно спостерігаєш за одним блогером, ти, в принципі, розумієш, що як він в'яже, яка в нього подача, які моделі, який навіть колір. А тут буде мені ще цікавіше, тому що нові, нові дівчата, і буде цікаво. Я завжди рада новим знайомствам, завжди відкрита для нових знайомств, звичайно, що приємних. І е, я з великим задоволенням буду спостерігати і раджу вам подивитися за дівчатами, що вони в'яжуть. Е, хочу ще сказати, у нас є один блогер, Альона Нікіфорова. Коли вона прийшла у цей спільник, я була вау, я була здивована, я була в шоці. Альона ніколи не брала участі в ніяких спільниках. В неї досить величезний канал, вона майстер просто з величезної букви. Я просто думаю, нічого собі. <laughs> Ну, так, я була дуже приємно здивована, тому що, знаєте, в таких людей є завжди чому повчитися. А так як я відкрита завжди до чогось нового, до чогось, ну, я не люблю стояти на місці, <laughs> я взагалі по знаку зодіака, ну, взагалі я вода, і моя вода, я так бачу, не стоїть, вона в мене завжди тече, кудись плине, кудись, кудись іде, кудись хоче, щось їй треба нове. І тому приємно, що приходять такі люди, в яких є чому дійсно повчитися, щось чомусь новому, навіть веденню канала, чи майстер-класи в неї такі, ну, дуже величезні, об'ємні, складні, і вироби завжди такі, ну, просто грандіозні. І вчора Альона проводила прямий ефір. Вона показувала моделі жилеток, і ми там голосували, які б жилетки, ну, хотілося б бачити, на які жилетки майстер-класи. Там були дуже гарні моделі, мені сподобалися, тож, можливо, ви ще побачите на моєму каналі ще жилетки по майстер-класах Альони. Можливо, це вже не в цьому спільнику, тому що, звичайно, що поки вона буде розроблювати свої моделі, там вони такі складненькі, я б сказала. Ну, але Альона майстер свого діла, для неї це, я думаю, для неї це не буде складно, а нам буде чому повчитися.
І взагалі, дівчата, ще багато-багато різних блогерів. Будь ласка, переходьте, знайомтеся, шукайте щось своє, свого майстра, свого блогера, <laughs> якого вам буде дуже цікаво дивитися. Здається, я розповіла все. Ще раз хочу вас запросити, дівчатка, приєднуйтеся. Якщо у вас є сторіночка Instagram, чи YouTube канал, чи взагалі ви хочете пров'язати у дуже приємній компанії, повчитися чомусь новому. Якщо ви, звичайно, відкриті до чогось нового, то, будь ласка, запрошую, приходьте. Ну, в такий спільник просто неможливо не прийти. Зігрій мою душу. Ну, це так тепло і ніжно. А я дякую вам щиро за перегляди. Тут з'являться відео, в які ви можете перейти і познайомитися зі мною ближче. До нових зустрічей. Пока-пока!